Діти та лісовий скарб.
Колись давно існувало мальовниче село під назвою Тарнопіль. Тут, в оточенні зелених полів і великих лісів, жило багато хороших людей. Життя там було здебільшого веселим і спокійним. На жаль, жителі були бідні. Іноді врожаю ледве вистачало на всіх мешканців села, і їм не вистачало грошей, щоб купувати їжу у сусідніх селах. У цьому селі жило двоє дітей – дівчинка на ім'я Оксана і хлопчик на ім'я Петро, які були найкращими друзями. Оксана була жвавою і кмітливою дівчинкою з блискучими блакитними очима і довгим золотистим волоссям, яке сяяло на сонці. Вона жила з батьками в маленькому будиночку на околиці села. Оксана допомагала батькам поратися в полі та доглядати за тваринами. Її друг Петро був допитливим і сміливим хлопчиком. У нього були темні кучері та яскраві карі очі. Його сім'я мешкала у невеличкій хатині біля річки. Петро часто проводив дні, дивлячись на рибу та гуляючи у прилеглих лісах. Дорослі часто розповідали дітям у селі, захоплюючі історії про великий ліс, що був неподалік. Там жили птахи, які могли розмовляти як люди, і там були особливі квіти, красиві і рідкісні. Дехто також казав, що в лісі на сміливців чекають заховані скарби. Одного разу, коли Оксана та Петро гралися на зеленій галявині біля лісу, Оксана натрапила на маленького птаха, якого поранила лисиця, і тому він не міг літати. Оксана та Петро вирішили доглядати за пташеням і виходжувати його до повного одужання. Вони назвали його Миколою. День за днем Оксана та Петро з турботою та любов'ю доглядали за Миколою. Вони годували його зерном, напоювали водою та співали йому пісень, щоб заспокоїти. Одного разу птах настільки зміцнів, що змів повернутися до своєї родини. Але Микола навідувався до Оксани та Петра знову і знову. Діти дуже раділи, коли він прилітав, і залюбки годували його смачними зернятками. Одного разу, коли Микола знову був у гостях, він несподівано заговорив з дітьми по-людськи. «Ви врятували мені життя, і навіть після того, як я знову зміг літати, ви завжди привітно зустрічали мене. Я перед вами у великому боргу. Я знаю, що ви і все ваше село іноді страждають від голоду. Я хотів би розповісти вам, як знайти дорогу до цінного скарбу, золота для вашого села».
Діти були вражені тим, що птах може розмовляти людською мовою. Оксана швидко подолала своє здивування і сказала: «Ми були дуже раді тобі допомогти. Спасибі, що ти хочеш зробити щось хороше і для нас». Петро кивнув на знак згоди. Микола продовжив. «Завтра вранці, одразу після сходу сонця, зустріємося перед будинком Оксани. Я покажу вам лісову стежку до скарбу». Увечері вони розповіли батькам, що завтра підуть до лісу під проводом птаха Миколи, і що їм не треба боятися. Сонце щойно зійшло, коли вони вирушили в дорогу. Вони взяли з собою невелику торбинку з провізією і сильне бажання знайти скарб у лісі. У лісі птах привів їх до чистого струмка, що звивався серед густої зелені. Вода виблискувала на сонці. Микола сів на примітний камінь, а діти підійшли до нього ближче. З цього місця було видно вхід до таємної печери. Діти здивовано подивилися один на одного. Птах сказав: «Вам доведеться йти далі самостійно. Там ви знайдете шлях до скарбу». Оксана схвильовано потягнула Петра за собою, і вони разом спустилися до печери. У печері вони знайшли стару книгу. Вони відкрили книгу і почали з цікавістю її розглядати. Коли вони побачили карту лісу, то почали читати далі і дізналися про захований скарб. Оксана та Петро здогадалися, що натрапили на щось дуже цікаве. Діти почали ретельно вивчати карти та тексти. На це пішло багато днів. У цій книзі була згадка про таємну печеру, яка за переказами була повна скарбів. Печера була захована за водоспадом. Діти були дуже схвильовані і разом планували, як вони зможуть знайти ці скарби, щоб допомогти селу в період голоду. Протягом наступних тижнів і місяців Оксана та Петро палко присвятили себе пошукам скарбу. Вони мандрували лісом у пошуках струмків і річок, які могли б привести їх до водоспаду. Нарешті, після довгої прогулянки, вони знайшли місце, яке шукали в глибині лісу. У печері сяяли золоті монети і блискучі дорогоцінні каміння. Це було дивовижне видовище, яке наповнило дитячі серця радістю. Тепер вони можуть допомогти жителям села. Діти зібрали скарби і принесли їх до села. Коли люди побачили, що знайшли Оксана та Петро, село загуло від зхвилювання. З цим скарбом старійшини села змогли зробити життя кращим для кожного. Двох дітей вшанували як героїв, і вони отримали багато подяк від усіх мешканців села.